Вітаю! Мене звуть Анна Шкандала. Я лікар-кардіолог та науковий співробітник Інституту серця. Лікарю, щось серце стучить неритмічно. Останнім часом все частіше чую я від пацієнтів при госпіталізації. Мовою медицини – аритмія. Аритмія – це патологія, що виявляється змінами сили та частоти серцевих скорочень, передчасними або позачерговими скороченнями, змінами послідовності скорочень та збуджень шлуночків та передсердь. Причинами виникнення аритмій вважають серцеву недостатність, ішемічну хворобу серця, вроджені та набуті вади серця, вроджені аномалії провідної системи, міокардити гострі чи перенесені і різноманітні кардіоміопатії. До патологій інших органів і систем, що сприяють виникненню аритмій, відносять захворювання щитоподібної залози, гіпер- або гіпотиреоз, ураження серця в результаті отруєння алкоголем, захворювання наднирникових залоз, нестачу магнію, калію або інших електролітів. Серед чинників, що провокують розвиток аритмій, можуть бути алкоголь, інтенсивні фізичні навантаження, хвилювання, харчові отруєння, прийом деяких препаратів. Щоб якісно визначити важкість аритмії та необхідність її лікування медикаментами, слід зафіксувати її на електрокардіограмі. Це інколи буває досить непросто, адже в спокійному стані аритмії виникають досить рідко. Тому існує такий метод дослідження, як холтерівське моніторування електрокардіографії. Апарат, що фіксує вашу кардіограму протягом двадцяти чотирьох годин вашого рутинного життя. Сам апарат достатньо маленький, фіксується на поясі, не заважає вам вести свій звичний спосіб життя. Після оцінки результатів холтерівського моніторування лікар буде готовий вам дати відповідь, який саме вид аритмії у вас, чи загрожує вона життю і яким шляхом слід її полікувати. Отже, не зволікайте, а звертайтесь до лікаря при появі перших симптомів. Що варто знати про атеросклероз? Атеросклероз є основною причиною інфаркту міокарду та інсульту. Це захворювання стосується як молодих, так і людей старшого віку. Від атеросклерозу страждає не тільки одне серце, уражуються практично усі артерії. Тож як проявляється атеросклероз? Варто відзначити, що атеросклероз не починається раптово. Хвороба визріває в організмі протягом багатьох років, а наявність шкідливих звичок, таких як куріння, надмірне вживання алкоголю, недостатня фізична активність, значною мірою сприяє її розвитку. При правильній оцінці ризики з використанням доказової бази та сучасних рекомендацій можна передбачити летальні наслідки.
Кардіологи класифікують усіх пацієнтів таким чином. Зелений – пацієнт низького ризику серцево-судинних подій, тобто все чудово. Жовтий – середній. Потрібно перевірити і при необхідності призначити лікування. Червоний – високий і дуже високий ризик. Активно аналізуємо та лікуємо таких пацієнтів. Згідно європейських рекомендацій, ми використовуємо шкалу серцево-судинних ризиків СКОР два, яка оцінює ризик летального та нелетального інфаркту чи інсульту, щоб вчасно почати запобігати ускладненням, адже важлива не лише тривалість життя, але й її якість. Атеросклероз повністю не лікується, проте медикаментозно можна його призупинити та попередити можливі загрозливі наслідки. У будь-якому випадку з таким захворюванням необхідно регулярно проходити обстеження та слідкувати за своїм станом. З турботою про вас!
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.